Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику тридцятого та тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, тридцятого серпня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Водолій до шістнадцятої години п'ятдесят сім хвилин вечора, а потім перейде в знак стихії води в Риби. Тому можна поливати рослини вже після сімнадцятої години вечора. А от сіяти насіння та висаджувати рослини не можна. Не можна проводити зелені операції. Але захищати рослини від шкідників і хвороб потрібно в будь-який день. І сьогодні теж це треба робити. тридцятого серпня несприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. Завтра, тридцять першого серпня, повний місяць у знаці Риби. Це складний, напружений час. Бережіть себе та своїх рідних. Нічого не сіємо та не саджаємо, не можна проводити зелені операції і не можна підживлювати рослини. Але можна поливати рослини саду, городу, кімнатні квіти. При необхідності захищаємо рослини від шкідників та хвороб. І тридцять першого серпня в знаці стихії води несприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. Ось такий у нас ранковий випуск. Бажаємо вам миру та добра, успіхів у ваших справах. І, будь ласка, цей складний період проведіть в тишині саду, вдома, в сім'ї, але, будь ласка, ні з ким не сваріться і не ходіть в місця, де багато людей. Отож, миру вам та спокою, миру вашому серцю, миру вашому будинку. На все добре, бувайте здорові і до вечора!